Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Буквально одразу хочу вам представити нашу наступну гостю. Це вже захисниця Ольга на псевдо Цаца, начальниця відділення загороджень бригади «Гарт» Державної прикордонної служби України. Пані Ольго, я вас вітаю, зі святом вас і дуже вам дякую за службу.
Дякую, дякую, дякую.
Пані Ольго, ну я прочитала, що ви двічі намагалися потрапити до війська безуспішно 2014 і 2022. Вас не брали. Чому вас не брали?
Ну, мабуть, у 2014 році взагалі не було в мені потреби, так як жінка. В 22-му році теж прийшла до воєнкомату, сказали, що ні, типа, поки зачекайте, дуже велика черга, були хлопці, які теж хотіли йти служити. Ну, я таки знайшла спосіб, як потрапити до війська.
Ви зараз розкажете, як ви потрапили до війська, але я дуже хочу, щоб ми нагадали глядачам, що ми зараз збираємо на дрони для бригади «Гарт», в яку таки потрапила пані Ольга.
Тобто
І от зараз буквально зараз розкажіть нам, як ви потрапили саме до бригади «Гарт».
Так. Получається, в 23-му році моя подружка запропонувала мені зареєструватися в мобільному додатку «Сталевий кордон». Ну, тобто вибрати собі, можна було зареєструватися і в «Сталевий кордон», і в Нацгвардію, і в ЗСУ. Вона бачила, як я хотіла піти на службу. Зареєструвала мене. На наступний день мені зателефонували, запропонували піти на контракт. Я погодилася, пішла. Швиденько пройшла медогляд. Спочатку мені запропонували 7 марта, не марта, <laughs>
Березня. Березня.
березня, да. 7 березня приїхати на рекрутинг, але я вирішила приїхати 8-го. Ну, запитала, чи таке можливо. Мені дали добро, і я приїхала 8-го, підписавши контракт і попавши в загальному спочатку в 15-й мобільний прикордонний загін. Потім по службі я вже перемістилася за своїм власним бажанням, перемістилася в перший прикордонний загін, в ГАРТ.
Пані Олю, але я от хочу спитати, ви у прикордонників були на посаді кухарки, а потім стрільчині відділу медичного забезпечення. Це взагалі можна назвати таким великим кар'єрним стрибком?
Так, звісно, це робота в зовсім іншому напрямку. Тобто випробуєш, це таке випробування, я б сказала, для самої себе. Це цікаво доволі так. Мені все, в принципі, подобалося саме на цій посаді, на стрільця. Але, ну, кухар — це є не моє. Якщо воно мені не лежить, то я цим і не хочу займатися. Моє керівництво це побачило і дало мені можливість спробувати себе в іншому напрямку. Так, це є, звісно, кар'єрне зростання.
Пані Ольго, але ви спробували ще один напрямок. Вибачайте, я вас перебиваю, в нас не дуже багато часу, але ви спробували ще один напрямок, і зараз, я так розумію, що ви в саперному відділенні. Так скільки професій вам вдалося освоїти за 2 роки? Я просто дуже захоплююся вами.
Дивіться, в загальному у мене вийшло 4 професії, так як в 15-му мобільному прикордонному загоні ми проходили першочергово 4 місяці навчання. І в нас на цих навчаннях було тактична медицина в загальному і евак-медицина, типу. Потім, знову ж таки, кухар, я пройшла курси, знову ж таки, стрілець, і на сьогоднішній день я є вже, потім я була начальником комендантського відділення в тому же самому відділі медичного забезпечення. На даний час я вже є сапером, начальником саперної групи.
Пані Ольго, не можу вас не спитати про можливі гендерні дисбаланси в армії, бо жінки не публічно кажуть, що все добре, нас поважають, добре ставляться, але коли між собою говорять, то все-таки розповідають про деякі упереджене ставлення до жінок в армії. Як у вашій ситуації?
В моїй ситуації це все набагато простіше, так як мої побратими мене розуміють, в мене спільна мова з чоловічою статтю взагалі не є проблемою. Я виросла в такій обстановці з чоловіками, можна сказати. Да, є деякі, можливо, там маленькі моменти, але це всього-навсього моменти. Для цього є керівництво, яке може нас підтримати, пояснити хлопцям, наприклад, якщо вони в чомусь є неправі. Ну, а в загальному я не бачу відокремлення нас як жінок від чоловіків. Всі ми є військовослужбовці, ну, в першу чергу.
Це прекрасно, це прекрасно чути. Пані Ольго, я вам дуже дякую. Я вам дуже дякую за службу. Ще раз вітаю вас зі святом. Нагадаю, що у нас в ефірі була Ольга на псевдо Цаца, начальниця відділення загороджень бригади "Гарт" Державної прикордонної служби України.
Підписуйтесь на наш YouTube канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки для того, щоб інформація розповсюджувалась якомога швидше.